Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, як і завжди, ми говоримо з вами про книжки, а саме про е, кращі книжки цього року, тому що вже половина року пройшла і можна підводити певні якісь такі підсумки, як робить багато людей. Я подумала, що чому б і собі не зняти таке відео, і е, вирішила розказати про е, ті книжки, які мені сподобались. Я не хочу розказувати про ті, які не сподобались, таких теж тут виявилося чимало, а я хочу так позитивно сконцентруватися якраз на тих, які мені припали до душі. І перша книжка, яку я прочитала у цьому році, і вона у мене досі тримається однією з найкращих, з найулюбленіших книжок взагалі. І я говорю про «Танго смерті» Винничука. Це саме та книжка, про яку я постійно згадую, до якої я постійно повертаюся думками. І дійсно вона от, може тримати таку напругу і після того, як її прочитаєш. Це історія, в якій переплітаються дві часові лінії. Одна лінія воєнна і одна лінія, ну, ніби як сучасність, але те, що називаємо сучасністю, для нас уже це теж минуле, тому що вона, по-моєму, була в дванадцятому році видана ця книжка, тому для нас уже це теж трошки як уже давненько сталося. От, і одна часова лінія розказує якраз про чотирьох друзів, про українця, німця, е, єврея і, і ще когось, уже не пам'ятаю. От, і про те, як ці е, чотири хлопці дорослішають, як взагалі складається їхнє життя. І тут починається війна, Янівський кон- концтабір, е, от саме про це тут буде йтися. Е, ця часова лінія, вона досить така динамічна, напружена, і мені ще подобається у цій книзі, книзі взагалі не тільки в першій часовій лінії, а і в другій теж, якраз саме оця львівська гвара, як тут багато таких різних словечок, саме львівських. Дійсно є така історія, що полонених німці розстрілювали в цьому концтаборі саме під певну пісню, і яке називалося «Танго смерті». Друга часова лінія, вона йде про <clears throat> науковця, який працює уже безпосередньо в нашу добу. І теж тут дуже багато <laughs> різного такого переплітається. І знову цей дослідник, він якраз і копається в тому, що таке танго смерті, і намагається якось розкручувати всю цю історію, приходити взагалі, може навіть знайти е, цю пісню. От, і м, у цій частині теж тут з'являється такий магічний реалізм, і е, взагалі ця книжка стає такою, м, от саме в певних, е, в певних моментах її, такою загадковою, якоюсь таємничою. От, ну, мені подобається загалом. Дуже сподобалась, дуже вражена я досі від цієї книжки. І всім рекомендую, хто не читав Винничук «Танго смерті», це просто must read. Друга книжка, яка мені надзвичайно сподобалась, і я хочу е, читати другу і третю книжку із цього циклу, це е, я говорю про книжку «Каравал». Ем, цю книжку я теж читала на самому початку року, коли дуже хворіла, і, е, можливо, якраз саме такий хворобливий стан повпливав, чи я не знаю, але ця книжка мені дуже і дуже сподобалась, тому що тут так багато якоїсь магії, так багато е, такого карнавального настрою. От е, є такі книжки, е, я вже подумала, що це вже тягне на якусь підбірку, от е, саме книжок із таким карнавальним духом. Е, не знаю, мені такі книжки дуже подобаються, і м, я вже знаю, що я буду читати е, далі, окрім Каравалу, тому що це може бути і «Нічний цирк», і е, Бредбері щось лихе насуває. От в такому дусі теж щось там таке подібне є. Але ця книжка мені більше нагадує якусь таку, я б сказала, казку. Це, це не буде Бредбері однозначно, от це буде така якась легка казка з багатьма е, глибокими підтекстами. От, тут є над чим задуматись, є е, порозмислити про що. У центрі сюжету у нас е, є дві дівчини, е, Скарлетт і Донателла, якщо я не помиляюсь, їх звати. От і е, ці дві дівчини, вони дуже хочуть потрапити на таке дійство, як каравал. І туди м, не можна потрапити просто так. Це дійство відбувається один раз на рік, і сам магістр каравалу е, роздає е, квитки, кому вважає за потрібним. От, і е, ці дівчата щороку пишуть е, цьому магістру, але не отримують дуже довго цього запрошення, аж поки в один день воно не з'являється. Дістатися цього магічного каравалу їм допомагає один хлопець, який теж буде <clears throat> відігравати тоді не, далеко не останню роль. І що ж, власне, відбуватиметься на цьому каравалі, це дуже і дуже цікаво, але я боюсь проспойлерити, напевно, про що взагалі буде йтися в цій книжці, що взагалі буде відбуватися під час цього каравалу. Єдине, що можу сказати, що це така м, гра, і вона триває декілька днів. І протягом цих днів люди мають виконати поставлені перед ними якісь задачі. От вони мають щось зробити, та, щоб вийти з цього каравалу переможцями. От, книжка дуже класна, мені дуже сподобалась, і це от для мене це такі прям точно п'ятірки. Книжка класна, мені дуже сподобалась, і е, я говорю зараз про ті книжки, які отримали від мене точно таку тверду п'ятірку на Goodreads. Рухаємося далі, перегортую, <laughs> перегортую книжки, е, дивлюсь, яка мене теж вразила. Можливо, я й не ставила їм п'ятірки саме на Goodreads, але от е, зараз я відкрила цей список, я не готувалася абсолютно, сіла перед вами і відкрила всі ці книжки, які я читала в цьому році. От, і тепер дивлюся, яка от на зараз мене <clears throat> зачіпає. І, е, напевно, наступною книжкою я б хотіла б виділити такі е, Стівена Кінга і його «Мізері». Е, я дві книжки прочитала Стівена Кінга. Долорес Клейборн, яку я, до речі, сюди не внесла чомусь, чомусь її нема, але я її читала. І «Мізері». І от саме «Мізері» це, це щось таке, я не знаю, з одного боку це потужне, з іншого боку це якесь мега дике, шалене, жорстоке і страшне. І це все переплітається, і це все Кінг. І не знаю, от теж, напевно, якось він потрапив мені в настрій, але от ця книжка мене е, зачепила. Я про неї теж якось думаю, е, про неї згадую з усіх книжок Кінга, які я прочитала. От ця мене так, я не знаю, можливо, вона мене дуже шокувала, я б сказала. Е, не знаю, от щось таке в ній є, що Не знаю, тримає. Історія, про що ж йдеться в цій книзі? Отже, Стівен Кінг нам розповідає в цій книзі про письменника, який в свій час був дуже популярний через свою, через свій цикл книжок про жінку Мізері. І там вона була, в книзі подаються певні такі шматки цієї книги. От, і е, там ця жінка була такою якоюсь теж е, ледь не амазонкою. От, і їдучи по дорозі, цей автор е, попадає в якусь катастрофу, і е, одна жінка починає, витягує його, забирає до себе додому і починає опікуватися. Е, цей письменник, він там з цієї аварії, там, я не пам'ятаю вже, що, руки чи ноги, щось він там зламав, от, і він не міг так, так легко вибратися з її дому. От, а виявляється, що вона там така взагалі шалена, шалена жінка, і вона була дуже несповна розуму, і їй би треба було лікуватися <laughs> у психіатричному відділенні. Але вона робила все так, щоб не виказувати того, що вона насправді зовсім нездорова на голову. От. І те, що відбувається за стінами будинку цієї жінки, це, це було дуже страшно. Це такий жахастик Кінга, який дуже-дуже реалістичний. Тут немає ні привидів, немає ні якихось, я не знаю, створінь, які, не знаю, з'являються ні звідки. Тут усі живі люди, але не всі, не в усіх здоровий глузд. І ця жінка просто знущається над цим письменником, вона змушує його писати нову книжку про Мізері, хоча в останній він її там уже похоронив, і все, ця історія нібито мала закінчитися. Але ні, вона робить все так, щоб цей автор він писав книжку, а якщо він не хотів писати книжку, то вона робила якісь, відповідно, з ним дуже погані речі. Тож ця книжка теж досить таки потужна, але не для слабаків. Якщо ви боїтесь е, різних таких моментів, жахастиків, то не знаю, чи вам сподобається. Я читала «Четверте крило», в принципі, вона мені досить сподобалась. Я купила другу частину, але поки я її ще не прочитала, починала, але потім якось, не знаю, не було в мене бажання читати таку велику книгу. Літо хочеться почитати чогось такого легенького, короткого, але тим не менш я <clears throat> зараз читаю «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Тому не знаю, теж досить така класна книжка, і не знаю, чи, чи можна про неї говорити от саме як про книжку першого півріччя, тому що я прочитала ще меншу половину, але вона однозначно буде в топі. І якщо відносити її загалом до цих книжок, які вже прочитані, то «Шлях королів» високо в топі. Наступна книжка, яка мені дуже сподобалась, і це український автор, це Іларіон Павлюк, і його «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я довго дивилася на цю книжку, вона теж досить таки товстенька, і треба було багато часу, щоб її прочитати. Дуже гарне оформлення, береш до рук просто якась невимовно красива лялечка. Я б назвала цю книжку таким потужним стовпом української сучасної літератури, тому що дуже багато підтекстів, дуже багато якихось прихованих сенсів, різних відсилок тут є. І якщо читати її один раз, я думаю, що всіх цих відсилок спершу і не зрозумієш. Ця книжка розповідає нам про чоловіка Андрія, який з досить таких, за досить дивних обставин потрапляє у Буськів сад. Це дуже непросте місце, це своєрідне пекло. Хто потрапляє туди, він має проходити певні якісь випробування. І Андрій, який на початку книжки кидає свою вагітну дівчину, іде від неї, потім вона помирає, от, і він потрапляє у цей Буськів сад якраз саме для того, щоб віднайти оцю свою людяність і щоб знайти дівчинку, яка загубилася на заводі, на великому заводі. І тут є декілька ліній, вони про різних персонажів. І от оця дівчинка Надійка, яка, яку повинен спасти цей Андрій, знайти її взагалі, щоб вона там не померла. Це буде якраз однією з таких теж ключових ліній. Дуже класна книжка, тут якраз йдеться оце все, це така тема довкола пекла. От, але якщо її читати, то можна просто отримати величезну насолоду якраз з того, що розуміти оці сенси, про що хотів отут сказати автор, а що він отут мав на увазі. І це дуже класно. І тут є кролик, який їсть сиру печінку. Зважте на це. Наступна книжка, яка мені дуже сподобалась, це Тілі Коул «Тисяча пам'ятних поцілунків». З одного боку, це нібито така проста історія про кохання, дуже таке непросте кохання між підлітками.
Але з іншого боку, не знаю, щось у ній є таке, що от зачіпає. У цієї книжки такі, як це якесь таке е, трепетне кохання, от у ньому так багато чуттєвості, такої чистоти. Не знаю, дуже сподобалась книжка, тож теж буду її рекомендувати. Наступна книжка, яка мені дуже і дуже сподобалась, це теж велика-велика п'ятірка, яка теж десь в топі моїх улюблених книжок, це буде «Незриме життя Адді Ларю». Давно в мене вона стояла на поличках, я її дуже хотіла купувати, потім я не знаю, чому я її не читала, купила і якось уже немає того бажання, от, але потім я все-таки взяла цю книжку до рук і почала читати. Історія дуже цікава про дівчину, яка продає свою душу за те, щоб жити вічно. І нібито, здається, на перший погляд, це дуже такий банальний сюжет, продає душу дияволу за, за щось, що там якусь привілегію дає цей диявол на певний проміжок часу. Але ця книжка, вона розповідає якраз про те, як ця дівчина, маючи свободу, вона намагається в цьому світі знайти себе, але вона не може знайти, тому що тільки вона там виходить за двері якоїсь кімнати, якогось дому, її зразу всі забувають. Вона не може лишитися в пам'яті у когось там на довше десяти хвилин. І саме у цьому її пеклі, так, ця Адді вариться дуже багато років, декілька століть. От, і знову ж таки тут дуже цікаво прописуються відносини головної героїні і м, оцього Мефістофеля, цього диявола, чи хто він тут у нас, оцього темного духу, який дає їй безсмертя. От, і, не знаю, Адді Ларю – це дуже великий від мене лайк. Наступна книжка, про яку би я хотіла поговорити з вами, це книжка «Жовтолика» від Ребекки Кван. Це, здавалось, теж начебто проста книжка, але в ній теж дуже багато цікавих таких моментів. По-перше, тут йдеться про книговидання, взагалі, що відбувається в Сполучених Штатах, як відбувається процес публікації книжки, спочатку написання книжки, та потім що відбувається з книжкою далі, цей весь процес до того моменту, поки читач візьме її до рук.
По-друге, тут піднімається питання якраз піратства, плагіату і подібних таких речей. Головна героїня Джун вчиться на одному курсі із Атеною Лю, і це дві такі основні постаті цієї книжки. Ці дівчата, вони вчаться, закінчують своє навчання, і якраз настає та пора, коли починають видавати всі книжки, та, які там мають видаватися. І Джуніпер, на відміну від Атени, вона не є популярною. Вона видає якусь книжку свою, і на неї ніхто не зважає, ніхто не звертає уваги, а от Атена стає дуже така відома, потужна письменниця. І е, що відбувається? От я розумію, що коли є якесь, є якась, ну, скажімо, група, так, яка там е, вчиться, і хтось стає успішним, то, е, звісно, що будуть якісь такі там косі погляди, якась ненависть, заздрість. От, але в цій книзі стається так, що ці дівчата в один вечір вони святкують певну подію в житті Атени, і стається так, що Атена помирає. І коли Джуніпер бачить, що її подруга померла, і вона нічого не зробила, щоб її врятувати, хоча, в принципі, вона могла щось зробити, вона краде рукопис своєї подруги, умовно подруги, тому що, ну, друзі так би не вчинили. Вона дописує цю роботу, абсолютно перекручує її і видає під своїм ім'ям. Соціальні мережі вибухають взагалі через смерть Атени, чому тут причетна Джун. Джун пише дуже класну, потужну книжку, вона стає прям мега популярною. І як тут проблема буде не те, як дійти до цієї вершини, а як втриматись на ній, коли ця людина прийшла до цієї вершини нечесним шляхом. Сподобалась ця книжка, от, а ми рухаємося далі. Я вам скажу, що останні книжки, які я читала, тут ще розкажу вам про три книжки, вони прям попали теж у цей топ тих книжок, які мене дуже вразили. Мемуари гейші. Вона виходила на початку цього літа у ка ес де, я її тоді купила на книжковому арсеналі. Ця книжка переносить нас до Японії, до світу гейш, передвоєнний час. Стається так, що мати на межі життя і смерті, вона помирає, батько теж дуже старий, і він віддає своїх дівчат Умовно невідомо куди. І одну із цих дівчат віддають до будинку гейш, де ділася інша дівчина, це вже будете читати у книзі, якщо вона вам сподобається і ви захочете її прочитати. От, і е, саме ця дівчинка, яка потрапляє до будинку гейш, е, вона потрапляє туди зовсім ще дитиною, і в цьому домі вона починає дорослішати. У цій книзі йдеться взагалі про Японію, тут багато чого цікавого є, багато щось про їхній побут, про чайні церемонії, про, про гейш взагалі, хто такі гейші, що це таке, як це сприймають європейці, як це сприймають японці. От те, що на, наші бачення, може, трошки відрізняються навіть від цього поняття, яке вкладається саме японцями. Загалом, якщо ви хочете більше дізнатися про все те, що я вам сказала, то читайте мемуари гейші. От, я не дуже хочу розказувати зараз про ці книжки, тому що я б все-таки хотіла розповісти про них у прочитаному. От, і е, наступна книжка, про ще дві книжки, про які я хочу вам розказати, це теж відносно останнє прочитане. І перша книжка – це «Покинь, якщо кохаєш» Колін Гувер. Я бачила, що з восьмого серпня виходить у прокат кінострічка «Покинь, якщо кохаєш». От, власне, за цим романом буде фільм. І я подумала, що я хочу сходити на цей фільм, мені дуже е, подобаються герої, які там... Мені, <laughs> мені дуже подобаються актори, які там будуть грати, головна е, акторка. Е, але як можна йти на фільм за книгою, за такою відомою книгою, і не прочитати її перед цим? Тому я вирішила, що треба її прочитати, і почала її <laughs> читати. Ем, зацікавилася цією авторкою, почала читати вже інші її твори, але от цей, ця книга мені дуже сподобалась. Теж вона розповідає нам про дівчинку, яка теж вона десь загубилася між теперішнім і минулим. Вона дуже багато згадує про своє минуле, про того хлопця, свого перше, своє перше кохання. І в неї є сьогодення, вона відкриває квіткову крамничку, теж є там певний чоловік, який хоче з нею бути. І в цій книзі піднімається дуже багато питань, але на фоні інших книг, та чим ця мені книга запам'яталася, вона така дуже життєва, дуже про людей, дуже про нас із вами. От, і Тут є головна героїня, яка з дитинства була в такій ситуації, що батько дуже сильно бив матір. І мати, вона якби не йшла від цього батька, і вона, ця головна героїня задавала питання сама собі, своїй матері, чому вона це не робить, чому вона живе із таким, умовно, тираном. От, але е, так стається, що перед нею постає така сама проблема. І що вона буде робити уже в своїй ситуації, якраз буде йтись у цій книзі. Книжка дуже таки класна про досить актуальні теми, про аб'юз, про сімейне насилля. Тому теж почитати варто. І остання книжка, яку я хочу виокремити у цьому відео, якраз тих книжок, які мені сподобались, це Маріанна Лекі «Те, що видно звідси». Теж прям гуде, гудуть всі соцмережі з цією книжкою, всі її читають, всі знімають якісь огляди. Дуже цікава. Теж досить таки життєва книжка про звичайних людей, які живуть у звичайному місті, про те, як вони чинять в тих чи інших ситуаціях. От, і е, тут основна така, основний такий момент у цій книзі, що е, вона розповідає нам про е, жінку, е, якій сниться окапі. Це така тваринка. От, і коли е, ця тварина їй снилася раніше, то, е, відповідно, у їхньому селищі хтось помирав. І е, цього разу теж та сама проблема, е, теж сниться і цей окапі, і е, всі вже знають, всі розуміють, е, що хтось помре. І от е, саме про всіх цих людей буде йтися в цій книзі. Тут теж дуже багато різних таких е, болючих тем піднімається. Місцями ця книжка смішна, місцями ця книжка така дуже щемлива, така якісь історії тут, не знаю, цікава книжка, мені сподобалась. Мені дуже сподобалась, і це якраз сучасний модернізм. Якщо ви хочете чогось такого сучасного, живого, потужного, то ця книжка точно буде в цьому списку. Поки це всі книжки, які мені сподобались в цьому році, про які я хотіла трошки так чи інакше розповісти вам. А ми зустрінемось з вами в іншому відео. Па-па!